Доброго дня, шановні друзі. Волейбол на ваших екранах. Волейбол з Іллінців. Це волейбольна ліга Поділля 2025. Тур з номером 4, заключний тур першого кола волейбольної ліги 2025. Заключний матч цього року, календарного року 2024. Ну і ми сьогодні завітали до Іллінців. Тут це один з трьох слотів волейбольної ліги Поділля. Зустрічаються три команди. Ну, в цьому слоті три матчі за участі трьох команд. Це Іллінці, це команда МХП «Колос» Вінниця. Зараз вони на майданчику у другій партії. І команда Вінницька обласна СДСШ волейболу. Це ВСМ на додаток з Вінниці. Зараз на майданчику команда Іллінці, господарі майданчику, вони в зеленій формі. Подалі від нас на протилежному боці майданчика і ближче до нас МХП «Колос». Друга партія. На жаль, ми не встигли під'їхати. Ну, приїхали вже на закінчення, скажімо так, другу частину першої партії. Я вже не став включатися. А можливо і дарма, бо дуже цікава була перша партія. 27-25 перемогли Іллінці несподівано, принаймні для мене. Перемогли Іллінці. Ну ось так. І несподівано для мене, ну, такий маловідомий склад, омоложений склад команди Володимира Щербака. Отже, 27-25 перша партія, і я думаю, що друга і третя будуть не менш інтригуючі. Перший суддя Дмитро Остапюк, суддя першої категорії. Він представляє одночасно Крижопіль і Вінницю. Не знаю прізвище другого судді, він дебютує в цьому сезоні волейбольної ліги Поділля. Також у мене немає поки що під рукою складу команди Іллінці. Знаю там окремих волейболістів. Ну, в описі під трансляцією там склад команди буде. На подачі МХП «Колос», команда, яка основними змаганнями якої є Вища ліга національного чемпіонату, також Кубок України.
І нещодавно мені вдалося коментувати матчі МХП «Колос» з Вінниці у Кубку України в першому етапі. Там вінничани доволі впевнено виграли обидва матчі у представника першої ліги команди Ужгородського національного університету і представника другої ліги команди Великий Кучурів, це Чернівці, майже Чернівці. Вийшли до другого етапу, де вже будуть змагатися, як я розумію, з представниками Суперліги в цьому етапі. Григорій Галайчук подав в аут, рахунок 5-4, Іллінці повели у другій партії. І оцей основна ударна сила, не знаю поки що прізвище, вірніше, забув я прізвище цього хлопця, номер ось третій у нього на футболці. Ну, а зараз Кирило Антощук. Ми бачимо, що сьогодні пасуючим з початку матчу вийшов Кирило Антощук, п'ятий номер у МХП «Колос». Він зазвичай є другим пасуючим в цій команді, бо є тут Артем Зелінський, гравець молодіжної збірної України. Зараз вдруге в цій грі, принаймні те, що ми бачили, Кирило Антощук вдало грає по фріболу. На подачі Валентин Ткачук, номер 17, МХП «Колос», він вихованець Гайсинської ДЮСШ і Вінницької обласної СДЮШ. Тренери Микола Крук і Василь Талибов. Забиває Микита Куцуруб, рахунок 7-5 на користь МХП. Тренер, я не назвав вам тренера МХП «Колос», Вадим Патратій, майстер спорту, чемпіон України 2023 у складі команди «Прометей Дніпро», команди якої вже немає. Ось. Ну, а Володимир Щерба тренує команду Іллінців. Ну, я бачу зараз вони під час тайм-аута Володимир Щерба десь там поруч з командою. Більше все-таки керує діями Олександр, досвідченіший Олександр Кульбіда, другий номер, центральний блокуючий. Має досвід виступів у великому волейболі, в тому числі Барком Кажани Львів. Ви самі знаєте, який Барком. Ну, Та Кукуруза помиляється. 23-й номер. Що стосується, так би мовити, складу МХП «Колос», ну, немає із провідних, немає зараз на майданчику Олександра Ковальова. Він є у заявці, є він тут присутній. Максим Черній забиває першим темпом. Вихованець Крижопільської ДЮСШ Максим Черній, 2004 року народження, 2 метри 1 сантиметр зросту. Тренери подружжя Лавренюків Василь та Леся. До речі, і Вадим Патратій теж вихованець Крижопільської ДЮСШ, тренер, якщо не помиляюсь, Володимир Чепурда. Багаторічний керівник Крижопільської ДЮСШ, 54 роки працював директором дитячої 54 роки. І досі живий, і досі у волейболі, до речі. Тим часом іллінці на подачі за рахунку 7-8. Хочу сказати трішечки за цей зал. Дуже, ну, як для такого рівня, ну, просто чудовий зал, є трибуни і ось де я зараз знаходжусь, є на протилежному боці, розміри майданчика, висота, ну все, я скажу, тут можна грати у турнірі більш високого рівня, на мій погляд. Максим Жбадинський, пасуючий команди, пасуючий Іллінців, теж досвідчений волейболіст, погравши на різних рівнях українського волейболу. Мункан, це Андрій і Григорій Галайчук. Номер був його. Наскільки мені відомо, то у цьому році майже немає легіонерів так званих у складі команди «Іллінці». Бачив на розіграшу Кубка країни Івана Боднара, сьогодні я його не бачив. Ну, ось так тут працює Іллінецька ДЮСШ, має відділення волейболу, яке запасує Володимир Щерба. І є ще один зал у Іллінецькому аграрному фаховому коледжі. Таких же розмірів, з балконом. Хороший зал, тобто база хороша. До речі, тут минулого року Вінницька обласна ДЮСШ ШВСМ проводила збори.
Ну, а що стосується наших трансляцій, то більше 2 років ми тут не були. Я, зокрема, знімав, якщо не помиляюся, був перший тур першої волейбольної ліги Поділля у 2022 році. Восени, наприкінці року. Тобто пройшло 2 роки. І це вже третій сезон волейбольної ліги Поділля. Ось вашій увазі волейбол із Іллінців. Хочу подякувати Вінницькій обласній ДЮСШ ШВСМ, що вони, ну так би мовити, не відмовили мені, надали можливість приїхати разом з командою Вінницької обласної ДЮСШ і зробити відео. Що з рахунком? З рахунком 11-11. Як бачимо, є боротьба і в другій партії. Подачі Олександр Кульбіда, той самий Кульбіда, центральний блокуючий, зріст якого, ну, на мій погляд, десь. Тут є Віталій Постановський, він зараз не на майданчику, це Валентин Ткачук пробивав. І пробивав, показує Дмитро Остапюк. Рахунок 12-11. Ну, десь, я думаю, що 2-0-7 десь, як мінімум. Можливо, 2-0-6, 2-0-5. Олександр Кульбіда. Максим Черній. Його опонент пробиває в аут 13-11, і це вперше в другій партії. Іллінці виходять вперед плюс 2. Ну, а я вам не назвав, що це зал. Це зал, ну, написано ДЮСШ Іллінецької міської ради. Або Іллінецька ДЮСШ. Але волейбольна секція, волейбольне відділення займається в залі Іллінецького аграрного фахового коледжу. А тут займаються баскетболісти, футболісти. Ну і стадіон, ось ми його бачимо там через вікна. Непогана 100-метрівка така, сучасне покриття. Ну, хороший стадіон, як для такого міста. Григорій Галайчук на подачі 12-13. І Ейс 13-13. В першій партії був забавний епізод, коли м'яч явно виходив за межі майданчика від команди Іллінців. А Кирило Антощук це бачив, і він там заткував, заткував, заткував і намагався якось так розтягнутися з цим м'ячем, але м'яч таки в нього влучив. Можливо, це очко і було тим самим, яке стало переможним. Ну а зараз ейс від цього хлопця під номером 3. Не можу поки що сказати прізвище. Бачив його в грі. 15-13. Знову плюс 2. І заміна. Ось виходять основні. Артем Зелінський, пасуючий номер 3. І діагональний Вадим Гончарук номер 8. Кульга, до речі. Один з двох братів Кульгаків. Інший у Суперлізі. Ризикував зараз подаючий третій номер Іллінці. Ризикував, безумовно. 13-15. Валентин Ткачук. Він має в своєму арсеналі силову подачу. Зараз я бачу батько і старший брат його на трибуні. Вони з Гайсина, нагадую. Микиту Кукурудзу. Вирахували вони вже цього нападника. Я маю на увазі команда МХП «Колос». 15-15. Такий рахунок був і в першій партії, до речі. Коли ми сюди якраз прийшли. А ми ще тільки підходили вже через вікно, ми побачили рахунок. Через вікно, табло, ось воно там з лівої сторони. Його видно. І рахунок був якраз 15-15, коли ми під'їхали, сюди трішечки поблукали. Ну, тайм-аут беруть Іллінці, Олександр Кулібіда. Він, до речі, теж вже працює тренером, але, якщо я не помиляюсь, в Дашіві. Якщо не помиляюсь. А можливо, вже і у Вілінецькій ДЮСШ. Не знаю точно. Принаймні вчителює там. І бачив я у складі команди Дашівської громади в змаганнях школи. Вадим Ткачук, 16-15. 17, вже плюс 2 у МХП. Ось вам і подача, те, що я і попереджав про силову Валентина Ткачука з Гайсина.
Влучає здобувач освіти Вінницького технічного фахового коледжа Валентин Ткачук. Є там команда ВТФК. Нещодавно я знімав турнір меморіал Євгена Подольчика. Валентин Ткачук. Наплигався вже <laughs> Валентин. І рахунок 16-18. Був плюс 3. Найбільший відрив був. Можливо, не в матчі, а у другій партії. Бадеїнський і атака приймає Валентин Ткачук. Намагався зіграти. Знову плюс 3, 19-16. На подачі Максим Черній, Крижопільський вихованець. Крижопільської ДЮСШ. 20-16. Перша перевага дорівнює плюс 4. І це вже серйозна заявка. Серйозна заявка, заміна йде у Іллінців. Повертається восьмий номер на майданчик. Скорочують відставання чорно-зелені. Тут іще, знаєте, того року було тут відкриття волейбольної ліги Поділля і був виступ танцювального колективу з Іллінців. І вони такий баскетбольний сюжет у них був, і вони всі дівчатка були у формі команди Бруклін, команди NBA. І мені там тоді сподобалось цей виступ. Я не знаю, сподобається чи ні він керівництву Брукліна. Все збираюсь вислати їм якось цей сюжет. Ніяк не дійдуть рук, а треба, щоб дійшли. Хай в Америці знають про іллінецьких дівчат. Прихильниць Брукліна.
Віталій Постановський і його 2.08 над сіткою Білінця. 22-17, дивіться, за рахунок плюс 5. Власна команда має, як то кажуть, дожимати, додавлювати, дотискати суперника. Пасує Кукуруза. З другої лінії атакує Гончарук, вау, 23-17. Ну, як би то не було, Іллінці сьогодні, а які мають в активі лише 5 очок. І хоча є у них, там вони буквально на очко відстають від 6-7 місця зони попадання в плей-офф. Очко в матчі проти МХП, торічного чемпіона, ну це вже досягнення. Але, як то кажуть, апетит приходить під час їжі. Максим Гладинський, 18-23. Прийом Ткачука, Зелінський, Кукуруза. Минуло Болотку, 24-18, сетбол. І Максим Кукуруза буде на подачі. Є глядачі, ви бачите. Кукуруза, вау. 19-24. Сетбол, але вже на подачі господарів майданчика. Я тут, до речі, в тому році теж був в цьому залі, знімав дитячий юнацький футзал. Більше не запрошує чомусь. Валентин Ткачук. 25-19, друга партія, рахунок за партіями 1-1. Олександр Мазан працював для вас з Іллінців.